Росія, я думаю, що Латиніна – це специфічна суміш дури і, е, слова не підберу, ну просто підлої людини, покидька. Так? Я завжди вважав, що вона нацистка. І дуже яскраво це показав Портніков у цій відомій розмові, коли вона як мантру повторювала оцю брехню російську про те, що Російську імперію будували насамперед там українці. І Віталій її питає: зачекайте, ви коли говорите українці, ви що, етнічне походження маєте на увазі? Так? Кров? Так? І вона каже, так, так, але якщо перекласти це на зрозумілу мову, що Віталій питає? Ви нацистка? І вона, і вона радісно каже, та, я нацистка. Ну, тобто вона або дура, та, що трохи є, і до, до, до того ж вона ще й просто, ну, аморальна істота. І її тези про те, що ця війна має мати логічний кінець, а що це означає? Це масові жертви. Це масові жертви. Тобто вона закликає до масових жертв, до, до масового терору проти народу України, але зрештою руками теж росіян, які будуть гинути в цій війні. Ну то хто вона після того?